У п'ятницю американська авіація завдала ударів по позиціях бойовиків Ісламської держави Іраку та Леванту. За даними Пентагона, два винищувачі F-18 скинули керовані лазером бомби на артилерійські позиції бойовиків. У четвер ввечері президент США Барак Обама виступив з терміновим зверненням до американців, заявивши, що дозволив американському війську завдати цільових ударів по бойовиках та постачати гуманітарну допомогу релігійним меншинам Іраку, які перебувають в оточенні екстремістів. Детальніше про це далі Ярина Матвійчук.
Бійці сунітської так званої «Ісламської держави Іраку та Леванту» сьогодні розширили окуповану територію, захопивши міста поблизу курдського регіону на півночі країни. Серед них одне з найбільших християнських міст в Іраку – Каракош. Десятки тисяч мешканців змушені були лишити свої домівки. Президент США Барак Обама заявив у четвер, що допомога мирним мешканцям уже в дорозі.
Сьогодні я дав розпорядження провести дві операції в Іраку: цільові авіаудари, щоб захистити американський персонал в Іраку, та доставку гуманітарної допомоги, яка допоможе зберегти життя тисячам іракських мирних мешканців, які опинились заблокованими в горах без їжі і води, практично перед обличчям смерті.
Authorized two operations in Iraq: targeted airstrikes to protect our American personnel, and a humanitarian effort to help save thousands of Iraqi civilians who are trapped on a mountain without food and water and facing almost certain death.
Тиждень тому близько 40 тисяч членів стародавньої громади єзидів на півночі Іраку, ховаючись від бойовиків, втекли в місто Синджар. Тут, у гірській місцевості, біженці, переважно жінки та діти, опинилися у пастці без їжі та води. За словами оглядачів, єзиди, релігію яких чимало людей в Іраку засуджують, опинились перед загрозою геноциду від рук ісламістів-бойовиків. Між тим, за попередніми даними, сьогодні військам курдів вдалося звільнити з полону принаймні половину заручників. Усіх їх доставили у табір для біженців Махмур, що у курдському місті Дерік. Там люди отримують воду, їжу та необхідну медичну допомогу. За словами місцевих очевидців, близько 70 єзидів померло від нестачі води та їжі, а також через спеку в гірській місцевості. За іншими повідомленнями, загиблих є значно більше, щонайменше кілька сотень. Після захоплення християнського міста Каракош чимало християн змушені були втекти в сусідні райони. Дехто знайшов притулок у церкві міста Ірбіл.
Усі християни втекли з міста. Кілька жінок старшого віку лишилися, бо вони були не в змозі ходити. Вони зруйнували наш дім. Де нам тепер жити? 12 людей жило в будинку. Ми хочемо лишити країну, тут наше життя нікчемне.
Бойовики розгромили війська курдів у кількох містах і заявляють, що захопили Мосульську греблю на річці Тигр. Це стратегічне місце, яке дозволить екстремістам отримати контроль над постачанням води до Багдаду. Президент США заявив, що Сполучені Штати вдадуться до військових ударів, якщо буде необхідність захистити своїх людей в Іраку.
Days, terrorists have continued to move across Iraq and have neared the city of Erbil, where American diplomats and civilians serve at our consulate and American military personnel advise Iraqi forces.
Останнім часом ці терористи продовжують рухатися по всьому Іраку і наблизились до міста Ербіль, де знаходиться наше консульство. Там проходять службу американські дипломати, цивільні особи, а також військові дорадники. Щоб зупинити наступ на Ербіль, я доручив нашим військовим завдати цільових ударів проти терористів Ісламської держави Іраку та Леванту, щойно вони почнуть рухатися у бік міста.
To stop the advance on Erbil, I directed our military to take targeted strikes against ISIL terrorist convoys should they move toward the city.
Раніше Вашингтон неодноразово закликав уряд Іраку сформувати так званий уряд національної довіри, куди б пропорційно увійшли представники усіх меншин країни. Ірина Матвійчук, Голос Америки.